Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming.
Видасть Denon у порівнянні з тим же Чачарас наразі. Зараз Чичеркоза. Чичеркоза, момент у нього. Максим Чичеркоза, друзі, м'яча прокидає повз голкіпера. Старт п'ятої хвилини. І Denon починає лідирувати у матчі з Горою 1-0 на користь підопічних Олександра Кульши. Максим Чичеркоза. Гравець, який мусить на себе в останніх матчах брати більше функцій, особливо функцій, віддаючи лівіше на Жадана. Гора свої останні три матчі не програла. Забивати чимало голів упродовж одного поєдинку в цьому сезоні вже демонстрував саме таке серію продовжити минулого поєдинку у матчі з Чачарас вдавалося саме завдяки гол плюс пас від Рогачова. І Харачура виконує з кепом, Колядич низом переведення, Жадан там встигає до цього пасу і відправляє за. Ліворуч віддає Колядич. Харачура до штрафної площі проходить рішення. Скидає під удар Харачурі. 30-й номер м'яча. Повз голкіпера Олексія. Максим Чечеркоза. Василь Жадан. Під ліву Жадан і забиває, друзі, Гора. 13-та хвилина. Василь Жадан. Забиває той виконавець. Один із тих, кого найперше ми чекали з вами забитого голу. Якщо казали, трапиться відповідь, то одним із перших, хто дійсно може організувати це взяття. Удар від Колядича, друзі. Далі рикошет м'яч. Низом Чичеркоза. На випередження грає Колядича. Зараз ривок від Жадана. Харачура. Гора. Гора починає вести у цій парі, друзі. 14-та хвилина. 2-1. Михайло Харачура. Четвертий номер.
Влітає, друзі, зараз другий м'яч у ворота Гори. 17-та хвилина. Денон зрівнює рахунок. Швидко команда пускає два. Але за кілька хвилин знаходить свій момент і 2-2. 2-2 на табло. Артем Антоненко визначається на хвилині 17 від арбітра. Так, штрафний від Гори. Жадан. Віддає головку. Удар по воротах. Рятує на Жадана. Назад повертається Давиденко. Жадан може і взяти двох на себе. Демонстрував це по ходу першого тайму. Удар! І влітає гол у роздягальню. Друзі, 3-2. Жадан. Знову 11-ка колективу Гора. І це вже за 15-20 секунд до завершення першої половини зустрічі. Плюс ще й красиво. Красиво в роздягальню оформив Василь Жадан. Харачура. Харачура. І м'яч у голкіпера. Антоненко із Романом Куплевацьким. Роман вигадує точний пас. І є Давиденко підтримка. У нього моменту Денона. Було тільки руку виставити. Так, приклався з правої Артем Антоненко, але приблизно туди ж десь знаходився Жадан. І з правої Лантратов. Лантратов. Рогачов, його боротьба ще Черкозою. На м'ячі Максима. Рішення в центр не проходить. І 2 в 1 відразу ж у Гори. Жадан віддав передачу на гол Харачури. 4-2 на користь Гори. 30-та хвилина. Михайло Харачура робить дубль. І двічі асистує йому 11. Виконує вкидання на Жадана. Перед ним Давиденко. Тут Жадан повірив у себе і привіз момент. Привіз. Новіков. Де на нього Купловацький, Новіков направо. Колядич висікає м'яча центром. І Магдич. Момент віч-навіч Магдич не реалізує. Із центрального кола. Рибаков, ще один пас. Рибаков віддав Черкозу. Проти нього Магдич. Фіксує м'яча голкіпер. Жадан. Втікає від двох. Жадан і пройшов третього із польових, а кіпер вийшов переможцем з ще однієї дуелі. Лантратов Страждено на тут із правої в ближній пробиває. Колядич вболіває за номінальних господарів. Їх суперники виходять після тайм-ауту із п'ятим польовим зараз.
Роман поки притримує, віддає лівіше. Чечеркоза, пас, момент! Гол! Денон зменшує різницю на табло до мінімальної. Віталій Давиденко, 39-та хвилина. Гора Денон 4-3. Забиває Віталій Давиденко, 77-й номер Денона, цей третій м'яч. Знову максимальною. І зробив це Давиденко, відзначившись перед стартом. Гора може одержати свою п'яту звитягу в сезоні. 4 секунди вже по порожніх, друзі. Не влучить. Не влучить колектив номінальних господарів. Лунає фінальна сирена. Гора обіграє Денон із рахунком 4-3.